Знімаю вам рунтур. Я нарешті фіота і я поселяюся в свій номер. Карточку хочу. Зараз в мене є дві. Я за двох. Так, тільки що я маю ці дві карточки От я поставлю вже сюди. зразу знімаю рунтур Дякувати Богу, всі дві кімнати, бо в тих дорогих готелях підіркових темнота і вікон немає. Тут треба карточку вставити, зразу світло появиться. що не тремінь, боже це я нарешті. Закривається, Закриваємо. робимо рунтур. Халат треба внизу брати, бо піжама я взяла халат. Боже, сейф є холодильник. Треба включати, чи як. Включений. Включений. Ні, треба включити. Ти бачите, це кнопочка його включити. Сейф, я на 4 дня тут. Можу щось доставити. Стаканчики. Зеркало ще додаткове. Нарешті я не один і не дві ночі. Не один і не два дні, а чотири. Потім ще Токіо, чотири і потім війти додому. Мені вже, якщо чесно, трошки надоїло. Ну, дуже гарно, дуже гарні ліжка, широки. Там щось є така трошки тумбочка для моєї таблетки. А вікно відкривається. Попереднє відкривалися. І тут відкривається, боже, а в п'ятизв'язочних готелях, щоб ви розуміли, вікна не відкриваються. Треба щоб вміти закрити, я потім закрию, хай трошки провітриться. Такі от центральні вулиці. Бачите, я в центрі живу. У мене вікно відкривається. Попередніх трьох готелях не відкривалося, але в їхньому в Хіміші теж відкривалося. Треба знати, що як оце. Ааа, подивіться, система ніби. Бачите, оцю кнопочку нажимаєте і воно відкривається. Все. Ааа, технологія. Ще отак якось відкривається. Ну, Давайте ще так попробуємо. Технологія. Туди, ну, а як отут? Якось мало що тут відкритися. Бачите, є ручка. Не важливо. Добре, що хоч якось відкривається, вікна чисті. Знаєте, ті п'ятизіркові готелі. дуже пафосні. Не підійти, не під'їхати до них. Букет мій загубили. Завтра ці мають отримати, Ну, подивимося, склав тому. Який телевізор, тут має бути пароль дуже гарний. Дуже гарний номер. Там в номері був такий стіл, що я вам знімала розпаковки. Тут стола такого великого немає, маленький, але тут дивіться гарно. Дуже похожий номер. Такий, ну, дуже гарно. І тут я була навіть розібралася з кліматом. 30 градусів стоїть. А тут таке стоїть, як в мене в цьому сьогоднішньому п'ятизірковому. Це що таке? Це що таке? А, це ясно. В тому хіміш його треба було виходити. Тут ні, тут гарно. Ну і як завжди, ну як без туалету. Ну як без японського туалету. Як тут світло включити? А -а -а. Все з підігрівом. Почекайте, почекайте, як включити тут світло, я не знаю. Не бачу. Чудо в періох, а де в туалеті включається в попередньому було тут включалося на стінці заді. Це що таке? Може це? Точно, Технованчий. і світла багато. Чекайте, я розуюся, не хочу заходити зустріти. Ванна велика. Я бачила на відео, на відео велику ванну. Дивіться, які гарні там засоби. Все є, рушники. Таку генькую. А ну піднімемо. Чи включено, чи треба включати ще. Здається, включено, бачите, зелене світло. Так, горяче. І тут нас будуть мити, підмивати різні частини тіла. Більше-менше холодніше, горячіше, сушка. Тут не знаю, я вам не показувала. От такі в них всюди з пасти. І різних кольорів на дві персони, та як на дві персони. Реніки, на ну, жаль, немає, але ну. по сімейних обставинах. Одна біла, щоб вони путали, одна синя. Завжди різних кольорів. Тут з пенкою чи без з п'енкою. Я мушу це обов'язково всім купити. Такий купачок, подивлюся. Але воно не дешево зразу. Тут ні, тут звичайне. Бачите, воно таке гарне, що стають. Хіміше я в цьому готелі не мила голову, в інших мила, то в мене волосся прямо шовк. Я вам зараз покажу, я заложила, спеціально покажу. Може це ще від води залежить, а може від цих средств, тих п'ятизіркових готелів, там були якісь дуже дорогі круті. Бачите, як шок. Але це ще залежить і від води. Я змучена я дві години не сплю, я вже її запиталася, потім я записала на диктофон, розкажу, що вона сказала. Що робити, що кров у мене постійно в носі, така засохла. Ну Це не страшно, тому що тут інший клімат, і я в майбутньому таке була. ванна тут така трошки більша. Не така глибока і довша, бо з тих глибоких я не вивазити. вилазити. Ось от. От таке. Шовкова туалетна бумага. Дуже акуратно, дуже гарно. І саме основне світло. І я, як завжди, на найвищому поверсі. У мене 10-й поверх. Тут максимум 10 поверхів, і я на 10-му погляді, щоб мені ніхто не мішав. Бачите, фірма хоч про це попіклувалася французька фірма. О, я ж приві вам пламенний привіт. Вон магазини бачу, вона мені все порадила. І я зніму такі... під її голос знімлю. Відео. Вона типу, озвучує і дає поради, що привезти, що купити, де вони навіть не роздрукували каплі для очей, хто носить лінзи, щоб не пересушувало спеціальні, не такі, щоб знаєте, очі. І вона привозить додому мамі батькам в Казахстан і ж там в Росії в неї родичі, не переїхали. Оксана називається, бачите, навіть людина. То вона каже, що в Вієра привозить. Я зрозуміла, з рейсової бумаги, я колись в Севастополі таке привозила. <кій> і солодощі. Ну і оце матчу. Так що таке? Чотири дня я буду в цьому отелі, в світлій кімнаті. Дякувати Богу, світла кімната. Оце можна на тепло, я там Було вже від... можна на тепло включити. Ну, я потім розберуся то є пульт. Мав би бути десь пульт. Є це від телевізора, а від цього що нема пульта. Значить, там був пульт. Це все для взуття, щоб ви чистили взуття. Значить, все є. І навіть є сейф. А це що таке? Це від світла здається. Це їхні розетки, А, це маленька лампочка. Все, повиключала, не треба нам вже світла? І всюди, її я вам не показала, є отакі лампочки. Я не знаю, для чого вони. Може, хтось знає, то напишіть. Може, як щось читати чи писати. Бачите, тут якісь ще і таке світло, незвичайне. Всюди, в всіх готелях є оці лампочки. Виключилася. І має писати пароль. Вона мені сказала з лівої сторони. Буде писати пароль. Є салфеточки, є писати. Все є. Так, мій пароль десь тут. От, зліва. От він є. Пас, в, в кожній кімнаті є свій пароль. Вона мені пояснила, то не так, як в хіміші в тому місці. Тут в кожного є свій пароль. Ну, коли холодно трошки, пише, що тут на 30, але то не так. Треба з цим розбиратися. Все, всім тьом-папа, я буду відпочивати, передіватися. Всім цьом-папа. Пишіть коментарі, ставте лайки, я буду вам дуже вдячна і вдячна, що ви дивитесь моє відео. Все, всім цьом-папа.